Оновлений геймплей Kingdom Come Deliverance два, продовження розробки Відьмак чотири та нові патчі для Stalker два. Для мене особливо цікаво вам розповісти, а що взагалі з Відьмаком чотири, оскільки я його чекаю, можливо, не менше, ніж GTA шість, і для мене ця гра досить особлива. Тож не буду вас затримувати, тисни лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити й подальші відео на цьому каналі, особливо по Відьмаку чотири. Погнали! Себастьян Келемба, віце-президент C D Projekt Red та ігровий директор, на своїй сторінці у соціальній мережі X заявив: «Я радий повідомити, що проєкт Polaris вступив у фазу повномасштабного виробництва з новими викликами, що вже не за горами. Талановиті та працьовиті люди змушують мене вірити, що разом ми зможемо зробити майбутню відьмацьку сагу неперевершеним досвідом. Зупинятись не можна». Очікування на нову гру будуть довгими, адже C D Projekt Red враховує свій досвід із проблемним релізом Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Компанія робить ставку на якість і планує уникнути перенесень чи технічних проблем, які застопорили запуск попередньої гри. Polaris, який розробляється на новому технічному двигуну Unreal Engine п'ять, був вибраний саме через те, що попередній двигун Red Engine, на якому працює зараз Відьмак три, повний недоліків та без можливостей масштабування та удосконалення його. Компанія працює над кількома проєктами одночасно: Відьмак чотири, неназваним сиквелом Cyberpunk двадцять сімдесят сім, а також новою інтелектуальною власністю під кодовою назвою Хадар. Можливо, це ще одна гра в історії серії ігор Відьмак. Unreal Engine п'ять обіцяє покращену графіку, але має й потенційні ризики. Наприклад, інші ігри на цьому ж рушію, як от Silent Hill два або Stalker той самий, вже зіткнулись із затримками і з такими технічними багами, які вони так і не могли пофіксити в перший день релізу. Як для прикладу, той самий Stalker, йому знадобилось два, а то й три патча, щоб посунути більшу частину помилок і всіх труднощів гри. Водночас партнерство C D Projekt Red з Epic Games Store може позитивно вплинути на саму гру, но не все так чудово з цим новим двигуном. В останньому епізоді свого щотижневого підкасту технічні фахівці Digital Foundry обговорювали питання фаната про те, чи має намір C D Projekt Red вирішувати проблеми з підгальмовуванням Unreal Engine п'ять у Відьмаку чотири. Вони заглибились у тему, яку вже було згадано кілька місяців тому.
Експерти акцентували увагу на тому, що розробник ясно показав свою обізнаність із проблемами під час презентації, яку представив Ярослав Руцький. Під час свого виступу польська студія поділилася висновками про те, що час кадру погіршується під час пересування ігровим світом. Чим більший світ і кількість взаємодіючих персонажів, тим помітнішим і погіршення часу кадру. Що це взагалі означає? Так от, це має на увазі те, що у Unreal Engine п'ять слід підходити до створення ігор чуть інше, ніж у подібних інших іграх. Ну, як мінімум, щоб мінімізувати поточні проблеми з продуктивністю та оптимізацією, які так чи інакше будуть в Відьмаку чотири та у інших подібних іграх. Розробники планують, що The Witcher чотири стане першою грою студії на Unreal Engine п'ять, яка матиме стабільний старт. Попередній досвід компанії з наступним поколінням Відьмак три підтвердив, що вдосконалення вже випущених ігор допомагає зберігати довіру аудиторії. На думку експертів, фанатам серії варто очікувати на значні зміни, зокрема зміну головного героя, що також підкреслює новий етап розвитку франшизи. Хоча гра ще знаходиться на ранніх етапах розробки, аналітики передбачають, що її вихід стане однією з найяскравіших подій у світі ар пі джі ігор ever. Перехід C D Projekt Red на Unreal Engine п'ять є спробою розв'язати проблеми минулого і забезпечити якісний запуск Відьмака чотири. Компанія націлена на створення більш стабільного ігрового досвіду, який відповідатиме очікуванням гравців на усіх можливих платформах. І останній блок цієї новини. C D Projekt Red планує відійти від релізів виключно на П К та пізнього виходу на консолях. Раніше ходили такі чутки, що на П К все добре, але зараз етапи розробки проходитимуть більш плавніше. Коли консоль спрацьовує дуже пізно, це більше неприпустимо, і це частина нашого процесу. Тому ми проводимо перевірки на консолі, щоб точно знати, де ми є на всіх платформах, сказав віце-президент C D Projekt Red технологій Чарльз Трембле. Однією з головних труднощів розробки кіберпанку стали якраз і проблеми з консоллю та швидкість їх знищення цих самих проблем. І у відповідь на запитання, чи сі ді пі ар розглядатиме стратегію Larian з Baldur's Gate і запуском на П К та консолях одночасно, Трембле сказав наступне. Насправді це те, що ми обговорювали, але ми не впевнені на всі сто відсотків. Важко сказати, чи хочемо ми йти цим шляхом на даному етапі. Я не думаю, що це стратегія, яку ми хочемо прийняти зараз. Чи буде це означати, що у нас буде, припустимо, двадцять доступних платформ на релізі? Ні. Але й не буде лише П К, а потім все інше. А що ви гадаєте, чи получиться в розробників зарелізити гру одночасно і на П К, і на всіх доступних консолях без хвилі гейту? Відпишіть в коментарях.
Для Stalker два вже вийшов третій патч за п'ять днів. І що це означає? Так те, що гру активно допилюють, прямо дуже активно, і що розробники справді хочуть виправити всі помилки гри, які вони не встигли допилити до релізу. В останньому патчі один точка нуль точка три виправлено помилки Access Violent Error та Low Level Failed Error, що викликали вильоти гри. Вимкнено згладжування та прискорення руху миші за замовчуванням, оновлено стандартні значення чутливості, камера двадцять п'ять відсотків та прицілювання п'ятнадцять відсотків, виправлено баг з воїнами моноліту, які переслідували гравця поза ікс п'ять лабораторією у місії «Пошук колишньої слави». Ну і ще маса інших косяків, які можна почитати за посиланням в описі цього відео. Моди, моди, моди! Так, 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 це все, звісно, дуже балдежно, що гравці теж не залишились в стороні і, можливо, активніше пилять моди для фіксу оптимізації, ніж сама студія. Як би іронічно це не звучало. Но автор каналу ем ха Benchmark пі сі провів порівняльний аналіз стандартної версії Stalker два і модифікованої. Результати показали, що користувачі можуть розраховувати на двадцятип'ятивідсоткове підвищення продуктивності при роздільній здатності чотири ка і два ка. Тестування проводилось на системі з чіпом Core ай сім чотириста сімсот еф і відюхою ар ті екс сорок вісімдесят. Модифікація Optimizing Essential містить різноманітні параметри, які змінюють ефекти в Unreal Engine, знижують мерехтіння і затримки, а також оптимізовують час завантаження і запуску. Однак варто враховувати, що певні зміни можуть погіршити кінцеву картинку. Можу тільки сказати, що гра вже на дуже хорошому рівні, навіть дуже. Ще два-три патча і в гру можна грати абсолютно на любому П К, а тих вильотів, багів, які були в грі, вже і зовсім не буде. Росіяни розповсюджують фейк про те, що дані гравців Stalker два передаються в Т Ц К. Українська гра Stalker два допомагає державі знаходити громадян, придатних до мобілізації, йдеться у фейковому відео. Ну звісно, що Верагі не має жодного стосунку до цього відео. В кращих традиціях вкидів відео демонструє просто кадр з гри та якийсь незрозумілий шмат коду, в якому випадковим чином виділяється дата чи платформа. Французьке інформаційне видання ай еф пі, яке разом з багатьма іншими медіа отримали фейкове відео, назвало це «Операція Матрьошка». Як зазначають дослідники з Digital Forensics Research Lab, мета таких операцій полягає в тому, щоб заполонити інформаційний простір неправдивими та неякісними матеріалами та змусити журналістів ігнорувати ту чи іншу важливі для нас теми. Тож навіть не потрібно звертати увагу на такі різні сумлінні вкиди, а найкраще перевіряти самому всі новини.
Отож, це все. Всім хочу подякувати, хто додивився це відео до кінця та підтримав мене вподобайкою та підпискою на канал. Якщо будуть появлятись нові подробиці чи актуальні новини, буду сповіщати тебе тут на каналі, а я не буду на цьому прощатись. В скорому часі отримай нове відео на цьому каналі. До наступних відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па.